Нещодавно вийшла нова прошивка для приладу SDR Detector. Основні нюанси. Значить, меню налаштування датчика винесено в окреме інженерне меню. Попасти в нього можна, затиснувши кнопку вправо і подавши живлення. В даному меню ми можемо налаштовувати датчик, вибирати різні датчики, дивитись розбаланс, налаштовувати струм, частоту і відлаштовуватись від фериту. З цього меню можна вийти в робочий режим, але для того, щоб повторно зайти в інженерне меню, потрібно буде вимикати прилад і заходити повторно. Якщо ж ми зайдемо в меню датчика з робочого режиму, то в даному меню нам буде доступно тільки вибір профіля датчика, перегляд розбалансу і налаштування струму. От, це зроблено для того, щоб менше збивали налаштування датчика. От, ті, хто ще не розібрався з приладом. Далі. Є деякі зміни в аудіо. Взагалі змінився звук. Звук тепер синтезований, він трохи відрізняється. Далі, по аудіо в нас тут додався пункт налаштування фону. Це фоновий звук, от, який може виявляти сигнали глибше. Вмикати його варто на чистих місцях, де, ну, дуже-дуже мало сигналів. Наприклад, коли там ходите в лісі. От, дана функція <clears throat> допомагає побачити глибокі цілі, які знаходяться глибше, ніж може ідентифікувати прилад. Тут в даних налаштуваннях <clears throat> ми можемо включати-виключати фон, регулювати його гучність, гучність слабких сигналів окремо для фону, регулювати поріг для фону окремо, змінювати фільтр. От, фон має окремий свій канал, і ви можете ходити на одному фільтрі, наприклад, Normal, а фільтр тону можна виставляти інший, наприклад, Slow. Ну і тон фону можна змінювати. От, ці параметри всі потрібно підлаштувати під себе індивідуально.
Рекомендую, коли буде можливість, десь шукати на чистому місці, де є сенс використовувати цю функцію. От, закопати якусь ціль глибоко, так, щоб прилад її вже не бачив з дискримінацією, але так, щоб фон її ще діставав. От, і тоді ви зможете налаштувати фон під себе, так, щоб було зручно. Також у нас в налаштуваннях графіки додався ліхтарик. От. Для того, щоб він працював, потрібно, щоб на схемному рівні він був реалізований в приладі. Тобто прилади, які виготовлялися до виходу цієї прошивки, вони були без ліхтарика. І також вольтметр тепер не регулюється в даній версії прошивки. Так, ніби на цьому все. Налаштування пошуку, все залишилось так, як було. На цьому все. На днях буду тестувати.